Європейський клуб не хоче відпускати до збірної провідного гравця. Шахтар здобуває першу перемогу у Лізі чемпіонів, а португальські ЗМІ осоромились, представивши Трубіна російським гравцем. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Ці та багато інших тем сьогодні в об'єктиві нашої уваги, тож про це і будемо говорити. Але перед початком, друзі, ви просто неймовірні та фантастичні. Завдяки вашій підтримці ми перетнули позначку у 19 тисяч. Дякуємо кожному, хто не проходить повз наше прохання та підписується на канал, адже нагадаємо сумну для нас статистику. Понад 85% глядачів досі цю підписку не оформили. Тому дуже просимо вас і зараз підтримати проект та підписатися на нього, якщо ви досі не з нами. А якщо вже зробили це, то тисніть вподобайку і полетіли до випуску. Звичайно, розпочинаємо сьогодні із Ліги чемпіонів, поговоримо про успіх гірників у цьому турнірі, ну і не обійдемо стороною також юнацьку команду. Тож у рамках четвертого туру основного етапу Ліги чемпіонів Шахтар приймав швейцарський Янг Бойз. Цей матч справді можна вважати для цьогорічного українського футболу історичним, адже ми і вперше забили, і вперше перемогли. Але розпочиналося все не так приємно, адже першими забили гості після грубої помилки Артема Бондаренка відзначився і Мері. Але Шахтар оговтався дуже швидко. Спочатку Судаков прострілив на Зубкова, а за 10 хвилин відзначився і сам. У другому таймі гірники технічно довели гру до перемоги та здобули у цьогорічній Лізі чемпіонів перші три очки. Таким чином, після цієї звитяги Шахтар у загальній таблиці має в активі 4 залікові бали та посідає 28 місце. Відставання від зони плей-офф, тобто від 24-ї позиції, нині складає лише 1 бал. Додамо, що наступний матч команда Пушича проведе 27 листопаду проти ПСВ. У цьому матчі не можемо також обійти успіхи Георгія Судакова, який видав справді видатний поєдинок. Статистичні портали матч українця оцінили оцінками 8,6 та 8,8, а Хускорт взагалі включив його у символічну збірну туру ЛЧ. До слова, пам'ятну нагороду Георгій отримав і від УЄФА як кращий футболіст матчу. Мав успіхи вчора ввечері і Шахтар вікової категорії Ю-19. Підопічні Беліка у непростому поєдинку здолали опір однолітків із Янг Бойз із рахунком 3-2. Забивали Цуканов, Костюк та Тютюнов. Після чотирьох турів Шахтар Ю-19 займає п'яту позицію у загальній турнірній таблиці молодіжної ліги УЄФА. Ну а далі крокуємо до київського «Динамо», адже вже сьогодні ввечері команда Шовковського буде протистояти Ференцварошу і спробує повторити досягнення Шахтаря, тобто також здобути перемогу. Головний тренер киян на передматчевій прес-конференції нічого особливо не розповідав про кадрові питання, тож, виходячи лише з тієї інформації, що є у ЗМІ, досі під питанням на матч півзахисник Олександр Піхальонок. Також достеменно невідомо, чи вийде з перших хвилин Денис Попов. Він прилетів з командою, але чи зможе повноцінно відіграти весь матч, поки невідомо.
Водночас визначилися команди із формами на поєдинок. Так, «Динамо» зіграє у домашній білій, а суперник у чорних кольорах. Додамо, що гра стартує о 22:00, а покажуть її у прямій трансляції на Мегого. Також додамо, що партнер нашого каналу та спонсор «Динамо» у матчах Єврокубків для того, аби зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, пропонує на нього дуже широку лінію. І у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. Ну, до прикладу, як наша команда, ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео, або ж за QR-кодом, який в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну і ще кілька слів про команду «Динамо Ю-19», які у повторному матчі другого попереднього раунду юнацької ліги УЄФА вийшли переможцями у протистоянні із словенським Марибором. Команда Ігоря Костюка здобула перемогу з рахунком 3-1, і це дозволило їй вийти у третій кваліфікаційний раунд. Там на киян вже чекає команда Корік із Косово. Перший матч відбудеться 27 листопада, а гра відповідь 11 грудня. На кілька хвилин повернемося до Ліги чемпіонів та поговоримо про матч Бенфіки, звичайно, у контексті феєричного виступу Анатолія Трубіна. У тому ж четвертому турі ЛЧ Бенфіка зустрічалася із Баварією та зуміла обійтися мінімальною поразкою 0-1, і величезна заслуга у цьому саме українського воротаря. За 90 хвилин Трубін виконав 9 сейвів та отримав одну із найвищих оцінок у матчі 7,9. Вище оцінили лише гру оборонця Баварії Кім Міндже. Ну і доволі велика неприємність трапилась після поєдинку. І причина тут необізнаність португальських журналістів, адже на думку авторитетного видання «Абола», Анатолій Трубін – росіянин. Саме таку характеристику йому дали так звані експерти. Російський воротар каже, що завжди намагається тримати свої ворота на нулі, йдеться у статті. Після гри Анатолій на своїй сторінці у соцмережах опублікував коротке повідомлення. Для всіх ЗМІ я українець. Чітка і лаконічна відповідь усім необізнаним журналістам. Браво! Ну і завершимо сьогодні новинами, що прилітають до нас з Іспанії, адже там Жирона виявилася дуже невдоволена тим фактом, що Віктора Циганкова викликали до національної збірної, і команда Мічела готова зайти справді дуже далеко. Справа у тому, що в Жироні вважають, ніби зараз не найкращий час для того, аби Віктор Циганков залучався до виступів за національну команду, адже він і досі не може відновитися після травми. Тренерський штаб команди досі береже гравця та не включає його у заявку ні на Лігу чемпіонів, ні на чемпіонат. Тож той факт, що Циганкова викликали до збірної, викликав у іспанців дуже багато запитань.
За даними видання АС, у Жироні не хочуть ризикувати здоров'ям свого вінгера і будуть вимагати від УАФ, аби Віктор щонайменше пройшов додаткове медичне обстеження і після цього визначило його готовність зіграти або не зіграти за національну команду. Джерело зазначає, що поки невідомо, наскільки далеко готова зайти Жирона і чи зможе прямо заблокувати виїзд Циганкова до збірної, але такий прецедент викликав у команди дуже велике незадоволення. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і ще раз попросимо підтримати канал та підписатися на нього. Тисніть також вподобайку до цього відео і дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось!